Всім привіт, народ! Вийшов з спінінгом трішки покидати там воблерочки, а тут таке нашестя таких здоровенних черв'яків, я такого ще не бачив. А, напишіть в коментах, чи вам таке щось подібне зустрічалося, чи ні, бо зі мною це просто вперше. Що, ви готові? Як вам такий черв'ячок? <laughs> Знаєте, що саме цікаве? Що тут він такий не один. І ось ось ще. сорок четвертий розмір. Офігеть. Якісь у них, я не знаю, тут ціла тусовка чи що. Ось вони просто скрізь повзуть. Гляньте які. Це як з фільму «Дюна». Хе. Обалдеть просто можна. Ось ми бачимо два штуки немаленькі. Трішки далі ось ще парочка тусить. Можливо, це у них якийсь брачний сезон, я вже і навіть і не знаю. Тут далі ось ще. Ось так іще. Ну, це якісь мали відносно, сантиметрів з двадцять п'ять, мабуть. Ну і, друзі, отак по дорозі вони скрізь трапляються. Ось. Ось. Ось гляньте, які теж монстряка. Капець. Це, мабуть, на сома була б гарна наживка.